Професійний футбольний клуб «Суми» перед першою домашньою грою в цьому році зустрівся з вболівальниками та журналістами. Про плани клубу, цілі на кінець сезону та, звичайно, про футбол далі у сюжеті.
На стадіон «Ювілейний» повертається гра мільйонів. Професійний футбольний клуб «Суми» в рамках другої ліги чемпіонату України з футболу зіграє календарний матч із маріупольським «Іллічівцем». Із цієї нагоди в клубі вирішили зустрітися з вболівальниками, проте про саму зустріч повідомили несподівано.
Будем исправлять эту ситуацию. Не хочу э, поговорить, по какой причине э, так спонтанно это все получилось. Ну, в том числе вина и моя. Я, можно сказать, беру это на себя ответственность и постараемся быть более открытыми, более э, инфор- информацию больше давать.
Далі ж розмова про майбутню гру. Перед новачками на футбольному полі постане важка задача – довести сумським вболівальникам, що не дарма саме вони захищають кольори клубу. Досвідчені ж гравці команди обіцяють цьому посприяти.
Каждый футболист э, по-разному настраивается на, ну, перед игрой, там, выходя на поле. Плюс э, молодые футболисты, ну как такой стадион, там огромный аура, болельщики, все, может быть волнение, но надо это как-то перебороть, там, э, плюс для зрителей показать свои лучшие качества. А так, э, я думаю, ну, с моей стороны я буду помогать футболистам, подсказывать там все, как должно быть, ну, на футбольном поле.
Сьогодні команда посідає чотирнадцяту сходинку в турнірній таблиці. Задача на друге коло – зберегти прописку у першій лізі. У головного ж тренера до футболістів претензій немає. Каже, всьому потрібен час.
У меня к ребятам замечаний нет. Есть, да, некоторые эпизоды, когда, в общем-то, я так в таком возбужденном состоянии начинаю футболистам говорить, высказывать, что как- какое-то действие мне не понравилось в каком-то фрагменте тренировочного процесса. Но в целом я говорю, что ребята, тем более молодые, м, они хотят э, двигаться вперед. В плане того, что, может, они не могут еще реализовать то, что от них требуешь, поверьте, но это мастерство.
Пояснив Юрій Ярошенко і те, чому вже третій рік поспіль у трансферній політиці клубу роблять ставку на молодь.
Те ребята, которые сейчас непосредственно мы подписали с ним, с ними контракт, они у нас э, как бы рассчитаны на два года, полтора года. Почему? Ну, потому что сейчас вы знаете, что у футболистов агенты есть, которые, естественно, на что они смотрят? На финансовое благополучие. На финансовое благополучие клуба, и чтобы футболист, естественно, м, больше получал и оттуда э, себе, так сказать, э, не забывал себя. О футболисте никто не хочет думать.
Нагадаю, другого квітня о чотирнадцятій нуль нуль на стадіоні «Ювілейний» П Ф К «Суми» зустрінеться з командою «Іллічівець», місто Маріуполь. Перед першою домашньою грою керівництво команди вдасться до неспортивних заходів. Освятять футбольне поле на успіх. Євген Перестенко, Олександр Гордус, «На часі спорт».